Орієнтовно в перших числах квітня місяця, коли устаткується суха погода, планується розпочати поточний ремонт доріг по вулиці Леніна та Калініна, запевнив на черговій зустрічі заступник міського голови Олександр Сич, після того, як ми поцікавилися просуванням справ із виділенням коштів у сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на позачерговій сесії Світловодської міської ради. Наразі проводиться об'їзд проблемних ділянок доріг для вивчення об'ємів, адже після зими ситуація невтішна. Підсніжники, так водії між собою називають новоутворені після морозів ямки, не лише створюють незручності, а й наражають на небезпеку. Тож влада має намір якнайшвидше провести тендер. На сесії говорилось про те, що будуть складатися комісії, які будуть контролювати саме якість виконання, так, робіт.
Э, Это говорилось и на сессии, и э, говорилось с более высоких трибун. Э, Когда проводились замеры и проводились, скажем, определялся перечень работ нашей э, комиссии, которая составля-, ну, и составлена из представителей и м, органи- службы организации дорожного движения нашей Державной автомобильной инспекции, и обслуживающего предприятия комбината коммунальных послуг, Управления жилищно-коммунального господарства и других структур. Также привлекались и те депутаты, которые заявили желание работать комиссионно в этой комиссии. То есть с их составом мы э, в их присутствии проводили обмер этих объемов, которые необходимо делать, и также ж, э, в том пе- определялись именно те направления, те дороги, которые необходимо делать в первую очередь.
Та не лише ямковими ремонтами завершиться боротьба з бездоріжжям. Цьогоріч планується капітально відремонтувати частину центральної вулиці, спочатку дільницю Паркова Гоголя, а згодом Вадима Бойка. І декілька слів про вулицю, до якої була прикута чи не найбільша увага мешканців міста – вулиця Богдана Хмельницького. Ми не будемо переповідати всю складність питання – кошти, підрядник, область. Скажімо лише, що є надія повернення коштів до Світловодська. Принаймні наразі йдуть перемовини. І в чому точно переконаний Олександр Сич, це те, що роботи на Богданці доведуть до логічного завершення.
Ситуация по прошлому году по улице Богдана Хмельницкого все-таки показала то, что не все так хорошо и так гладко, как хотелось бы с самого начала. Почему? Потому что И был проект, и было финансирование, но в связи с той ситуацией, которая существовала, не проплаты по державному нашим казначейским службам, город, объем выполненных работ не был дофинансирован на сумму полтора миллиона, и плюс те средства, которые в размере трёх миллионов, которые были выделены из державного бюджета, они были возвращены назад в бюджет. Тем не менее, областная администрация пока еще обещает о дополнительных выделений средств для того, чтобы все-таки улицу Богдана Хмельницкого закончить в том виде, в том объеме, который изначально планировался ориентировочно в апреле-мае месяце.
А що робити тим, у кого немає автомобіля і пересуваються вони виключно тротуарами, які теж у стані, м'яко кажучи, плачевному?
На мартовской сессии, когда будем корректировать наш бюджет, планируется вставить вопрос о том, что выделение средств именно на улаштование тротуаров. Улаштование тротуаров планируется так, как, скажем, ниже площади, это из бетонных плит.
Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
З двадцять третього січня дві тисячі тринадцятого року в місті Світловодськ та регіоні, як і по всій країні, розпочалась операція «Візит», яка передбачає активізацію роботи дільничих інспекторів міліції щодо налагодження довірливих відносин з мешканцями міста та району. Поспілкуватись зі світловодчанами, своєчасно виявити кримінальних осіб та провести активну роз'яснювальну роботу журналісти телерадіокомпанії «Веселка» разом з дільничими інспекторами міліції вирушили на чергові профілактичні заходи, пов'язані з відвідуванням помешкань громадян.
У нас проходить всеукраїнська операція «Візит». Вот вам пам'яточка, як не стати об'єктом злочинних посягань, а також візитна карточка дільничого інспектора міліції, вас обслуговує Куліш Константин Петрович. Спасибо. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся за даним телефоном.
Зі спілкування нам стало відомо, що за час проведення операції «Візит», яка триватиме до першого березня поточного року, на сьогоднішній день вже відпрацьовано п'ять населених пунктів району та Хмельницький мікрорайон міста Світловодськ. За місцем проживання відвідано тисяча дев'ятсот двадцять чотири особи. Найближчим часом планується провести роз'яснювальні та профілактичні заходи в населених пунктах, такі як селище Власівка, село Іванове, Глинськ та Григорівка.
Участковый инспектор на своем участке должен знать каждого, быть в курсе всех э, дел. Ну и, естественно, без помощи общественности это невозможно. Вот поэтому, чтобы предотвратить преступления и помочь их скорейшему раскрытию, участковые, ну не только участковые, начали данную отработку, которая продлится на протяжении трех месяцев.
При этом особое внимание будет удел- уделяться визитам, э, где проживают лица пожилого возраста, так как они наиболее часто стают жертвами подобных преступлений.
Як пам'ятку від світловодських правоохоронців мешканці міста та району отримували листівки попереджувального характеру та візитівку Світловодського дільничого з контактними телефонами. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Провести прекрасно дозвілля допоможе міський басейн. Прокинутися від зимового сну допоможе міський басейн. Зняти напругу, привести себе у форму знову допоможе міський басейн. Просто відпочити з сім'єю, з друзями приходять відвідувачі до спортивного комплексу. Наразі тут обідня перерва, а значить, слушна нагода поспілкуватися з директором Володимиром Лисаком. Вже декілька місяців працює басейн. Яка наразі відвідуваність?
Посещение бассейна очень хорошее. Люди с удовольствием идут, плавают. У нас никогда он не пустует. За день э, взрослых человек проходит достаточное количество. У нас также работают э, группы плавания ка дэ США. Ирина Юрьевна Мусенко, директор. И сама тренирует, и тренера работают. Также у нас инструктора проводят занятия на воде для детей. Поэтому бассейн не пустует.
Кожні дві години медичний працівник робить забір води, називається на залишок хлору. Хто має знання з хімії, переконайтеся, вода у нормі. Температура води також вимірюється що дві години. Зараз вона має температуру двадцять дев'ять градусів, а значить норма. Технічними працівниками постійно проводиться санітарна обробка приміщення. Басейн працює з восьмої години ранку до двадцятої години вечора, з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Єдине, що довелося підкоригувати, це графік відвідувань. Якщо раніше потрапити до басейну можна було коли кому заманеться, то відтепер лише без четверті на будь-яку годину, аби було зрозумілішим, у сім сорок п'ять, у вісім сорок п'ять і так до вісімнадцятої години сорока п'яти хвилин. І як довго ви маєте на меті протриматися на плаву?
Ну, я хочу сказать так, э, что э, закрываться в ближайшее время вот не планируем. То есть, кто хочет плавать, я всех приглашаю в бассейн.
Я опять же повторюсь, городские власти, такая была мысль, прозвучала на доме собраний, что а чем людям как бы вот заниматься? Есть бассейн, то должны плыть, поэтому это очень здорово. И все у нас верства населения, и пенсионеры, и молодежь, и люди работающие с удовольствием посещают. Так что я считаю, что это очень здорово.
Тож працівники спортивного комплексу імені Тузовського чекають на вас щодня. Вікторія Атамась, Роман Бравичев, телерадіокомпанія «Веселка».
За кілька хвилин у міському краєзнавчому музеї має відбутися урочиста і приємна церемонія. Взагалі-то це не червона доріжка якого-небудь митецького престижного форуму, але все ж. Отже, пане Вікторе, на кого ми чекаємо сьогодні?
Наразі до нас має завітати майстер від Бога, мешканець нашого міста, народний умілець Сергій Васильович Михайленко.
Взагалі-то до музею мав би підійти ще один майстер Павло Бащук, та з поважних причин не зміг, адже його прізвище закарбовано серед інших у щорічному обласному альманасі. І що це за видання, пане Вікторе?
Це видання є унікальним. Фактично це як ексклюзив так званий, можна сказати. Річ в тому, що Управління культури і туризму Кіровоградської облдержадміністрації, а також Кіровоградський обласний центр народної творчості ще в минулому році започаткували видання буклетів «Дивосвіт Кіровоградщини». В цих буклетах мова йде про кращих із кращих майстрів декоративно-вжиткового мистецтва з усієї області. В минулорічному випуску знайшли місце роботи майстринь мешканців, мешканців нашого міста Антоніни Зуєвської та Раїси Разнової. В цьому році обранцями обласних владних структур стали мешканці нашого міста Павло Антонович Бащук та Сергій Васильович Михайленко.
І ось на символічній червоній доріжці з'являється різьбяр Михайленко і церемонія вручення альманаху.
Сергей Васильевич, поздравляю вас от всей души. Так держать и желаю вам на национальном уровне поддерживать наш край. Спасибо вам.
Будем стараться.
Ну а після церемонії вручення ми попросили номінанта поділитися своїми враженнями. Отже, пане Сергію, трошки про себе розкажіть, про, про витоки свого мистецтва в двох словах буквально.
Ну, я занимаюсь резьбой уже лет пять. Э, как бы, ну, не могу даже сказать, приносит какое-то вдохновение. Всегда рад новым работам. Хочется резать, показывать людям Что-то получается, что-то выходит. Многим людям нравятся мои работы. Ну, я считаю, у меня неплохо получается. Хороший учитель у меня Иван Николаевич Акименко, который ввел в курс меня всей этой работе.
Звісно, через природну скромність Сергій не розповів про те, яким потом він творить свої доробки. Кілька років тому через трагічний збіг він лишився правої робочої руки. І лише йому одному відомо, якої потрібно впертості та самоорганізації, аби не розклеїтись і продовжити творити однією лівою. І, напевне, серцем. Віталій Асауленко, Роман Бравічев, Т Р К «Веселка».